Подружки Тоня і Таня підрахували, скільки днів буде у наступних 6 роках. У Тоні вийшло 2192 дні, а у Тані 2193. Відомо, що одна з них підрахувала правильно. Хто саме? Ну що ж, щоб зробити це завдання, ми маємо пригадати, що Земля, обертаючись навколо Сонця, один оберт не робить за якусь певну кількість днів цілу. І тому прийнято так, що у нас є звичайні роки, коли в році 365 днів, а кожний четвертий рік має 366 днів. Ну, за винятком, там інколи все-таки кожний четвертий не буде мати 366 днів. Ну, але беремо, що кожний четвертий може мати 366 днів. Тобто в звичайному році у нас 365 днів. Давайте порахуємо, а скільки ж тоді буде, якщо ми візьмемо 6 звичайних років по 365 днів. Скільки це буде днів? Отже, пишемо тоді перше. Треба 365 помножити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді множимо. 365 помножити на 6. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36, плюс 3 – це 39. 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 6 – це 18, плюс 3 – це 21. Отже, вийде 2190. Пишемо, це дорівнює 2190. Пишемо, чого в дужках днів. Пишемо міститься в 6 невисокосних роках. Ну добре. Тепер міркуємо, чи правильно вийшло у Тоні. У Тоні вийшло, пишемо друге, 2192 дні. Пишемо 2192. Це дорівнює 2190 плюс 2. Пишемо тоді так, пояснення. У Тоні вийшло На 2 дні більше завдяки можливим двом високосним рокам з 6 років. Іншими словами, у Тоні вийшло на 2 дні більше через те, що серед 6 підряд років можуть бути 2 високосні. А тепер подивимося, а що ж вийшло у Тані? Пишемо третє. 2193 це дорівнює 2190 плюс 3. Пишемо. У Тані вийшло на 3 дні більше, що не може бути, так як в 6 роках підряд не може бути 3 високосних. Отже, правильно у нас порахувала Тоня. Записуємо тоді відповідь. Нас запитують, отже, хто з них підрахував правильно? Хто саме? Пишемо правильно. Підрахувала Тоня. Ну що ж, ось таке логічне завдання на знання календаря. На цьому вправу завершено.